Сьогодні середа, двадцять восьме грудня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта Ніс ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Миколаївські надзвичайники розбирають завали знищеної внаслідок російських обстрілів водолазно-рятувальної станції. Будівля не підлягає відновленню, роботи з ліквідації триватимуть декілька днів. Як проходять роботи, дивіться у сюжеті моїх колег.
Це рештки російської ракети С триста, яка тринадцятого жовтня влучила в Миколаївську водолазно-рятувальну станцію і, на жаль, забрала життя одного працівника. Цеглина за цеглиною надзвичайники розбирають завали станції, яка раніше була основним рятувальним пунктом вздовж берегової лінії у Миколаєві. У міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій кажуть, лише зараз дійшли руки до ліквідації наслідків обстрілу свого об'єкта. Останніми місяцями надзвичайники спрямовували всі сили на житлові будинки та соціальні будівлі, що також постраждали від атак окупантів.
Два місяці назад е, внаслідок обстрілу е, було влучання в водолазно-рятувальну станцію. Загинув боєць десятого взводу Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону, який знаходився тут на чергуванні. А сьогодні е, ми наразі отримали можливість з привлеченням комунальної техніки приступити до розборки завалів цього приміщення.
Наразі до робіт залучили шестеро працівників десятого взводу Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону. Опісля проведення небезпечних робіт розбирати завали продовжить добровольче формування, яке створили рішенням виконкому міськради.
Плануємо за три дні провести розборку, а вже вивоз мусора буде здійснюватися після того, як буде визначене місце для складування таких відходів. Технікою допомагає комунальне підприємство «Облтеплоенерго», надали трактор, надали кран для проведення робот.
За результатами проведення експертизи визначили, що будівля зруйнованої станції не підлягає відновленню, тож її треба зносити.
В подальшому плануємо за рахунок місцевого бюджету відбудовувати тут сучасну водолазно-рятувальну станцію, яка потрібна городу в зв'язку з тим, що протяжність тільки берегової лінії в місті сто двадцять вісім кілометрів, це розстояння як від Миколаєва до Одеси, і площа водної акваторії сімдесят квадратних кілометрів.
Оскільки Миколаїв є містом на хвилі та має чимало водних кооперативів, а дехто з миколаївців володіють власними плавальними засобами і часто відпочивають поблизу річок у мирний час, тож місто потребує нової сучасної водолазно-рятувальної станції на місці зруйнованої. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
На Снігурівщині поліцейські ексгумували тіла семи цивільних. Про це повідомили у прес-службі Національної поліції у Миколаївській області. Через окупацію населених пунктів російськими військами рідні та близькі були змушені ховати тіла своїх родичів на подвір'ях. Більше про це далі.
На звільненій від російських окупантів території Миколаївщини тривають стабілізаційні заходи. Зокрема, йде робота слідчих з ексгумації тіл померлих. Днями на Снігурівщині поліцейські ексгумували тіла семи цивільних. Так, у селі Центральне вісімдесятидворічна жінка загинула внаслідок потрапляння ворожого снаряду у двір. Через окупацію рідні були змушені поховати її поміж дерев у садку, прямо на території домоволодіння.
У цей двір упав снаряд, і оце тут її, а вона отут сиділа на цьому, і так її розірвало.
Також правоохоронці знайшли тіло засудженого, який відбував покарання у місцевій виправній колонії та помер через хворобу. Серед загиблих і шістдесятичотирирічна пенсіонерка та мешканець села Любомирівка. Чоловік загинув через ворожі обстріли, його дружина заховала тіло на подвір'ї. Ще трьох померлих місцеві жителі поховали на кладовищі. Знайдені тіла направили на судово-медичну експертизу. Після встановлення остаточної причини смерті їх повернуть родичам для перепоховання за усіма звичаями. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Державна зрада, колабораційна діяльність та пособництво державі-агресору. Територіальне управління Державного бюро розслідувань Миколаєва веде майже шістдесят кримінальних проваджень щодо зрадників та колаборантів. Як просуваються справи, розкаже кореспондентка телеканалу Ніс ТВ Наталя Грудова.
Державне бюро розслідувань продовжує системну роботу з викриття та притягнення до відповідальності зрадників та колаборантів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну розслідується понад півсотні таких проваджень.
Загалом з двадцять четвертого лютого теруправління Д Б Р Миколаєва розслідує тридцять дев'ять кримінальних проваджень за фактом державної зради, шістнадцять кримінальних проваджень за фактом колабораційної діяльності і два кримінальних проваджень щодо пособників державі-агресору. За результатом роботи за цей період двадцяти двом фігурантам повідомлено про підозру, вісімдесят чотири особи перевіряються на причетність до державної зради та колабораційної діяльності. До суду за цими статтями вже направлено одинадцять проваджень і чотири справи вже судом призначено покарання від тринадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Співали, танцювали та вивчали правила поводження з небезпечними предметами. Миколаївські рятувальники на базі Центральної міської бібліотеки організували інформаційно-розважальну програму для дітей з інвалідністю. Більше про це дивіться у сюжеті.
Час дива і казкового настрою. Напередодні новорічних свят працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій влаштували розваги діткам з інвалідністю. Під час заходу разом вивчали основні правила безпеки життєдіяльності та переглядали освітні ролики з протимінної безпеки, які Де Ес Ен Ес створили спільно з ЮНІСЕФ Україна. Аби потішити діток, рятувальники запросили у гості Джек Рассел Тер'єра, схожого на відомого усім пса-патрона. Цього хвостика звати Арчі, він привітав дітлахів зі святом та продемонстрував свої вміння виконувати команди. На завершення зустрічі рятувальники та поліцейські вручили дітям солодкі подарунки і навчальні зошити. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Марта Ніс ТВ і онлайн-видань Вєсті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!